України. Ну і команда Уругваю.
одиннадцать тонн. Видите сейчас?
Також у нашому з вами човні Емільяно
Нету солидарности.
Это солидарность, да?
Ласа, представник легкої атлетики, та Марія Сара Гріполлі з тхеквондо.
Ты не найдешь однодумцев, чтобы соединить бабки воедино.
Ну ось закінчився ось цей шлях
Это украинский менталитет.
Да.
параду націй для збірної України.
Я вижу, что поодиночку все тонут.
Що буде далі? Далі насправді ще тільки найцікавіша частина
Тонут,
Не будут тонуть.
програми залишається.
Ты э, со Львова.
Буде, зокрема, запалення олімпійського вогню, воно відбудеться не на стадіоні. Ми ще побачимо з вами, друзі, десять країн Вануату на наших з вами екранах.
Потому что архитектура искусства. Да. Стоит мертв.
Ну і також
Зеленый продает уже сколько лет.
дзюдо, друзі, не дзюдо, а Венесуела.
Дорого, да.
А буде далі і залишиться відповідно після цього у нас дев'ять країн.
Деревянный. Но долларов, три миллиона.
Долларов, да?
Венесуела!
Ну, кто- кто-то бы дал бы два.
Или гривен? Гривен или долларов?
Претендували венесуельці однозначно на золото у
Какой гривен?
Долларов же, правильно?
подвійному стрибку Юлімар Рохас.
Долларов.
Чемпіонка світу, олімпійська чемпіонка, володарка світового рекорду, перевершила вона досягнення Інеси Кравець, яке було встановлено ще в тисяча
Если долларов, то, конечно, сильно.
Ну, два, я думаю, не казал, за два точно.
дев'ятсот дев'яносто п'ятому році і трималося аж до Олімпіади у Токіо, тобто двадцять шість років, але вже
Да,
Дивимося відкриття
мала була, була зареєстрована,
просто как
Олімпійських ігор
і Рохас пропустить
отбить?
символічно в комплексі Маленький Париж у
Олімпіаду у Токіо, у Токіо, у Парижі. Водночас у подвійному стрибку є Марина
Я
місті, яке називають
Бех-Романчук.
мог в две тысячи
Ну, виступає в подвійному
Маленьким Парижем.
десятом
стрибку, виступатиме.
Чернівці, тобто називають Маленьким Парижем. Так що успіхів нашим спортсменам на іграх в Парижі.
І не забуваємося, що насправді в цій дисципліні, в якій е,
За
З Богом!
України славетні традиції, так, і наша Кравець, яку вже ми згадували, і е, Ольга Саладуха, та завжди у нас сильна команда, яка змагається за високі місця.
за год. Большие Хоть говорят, что нет, а в остальных ресторанах намного
Ну і Марина Бех-Романчук, віце-чемпіонка світу. Що сказати, у Будапешті минулого року вона програла тільки Юлі.
две тысячи десятый год.